Всім добрий ранок, хто ще до нас добіг, хто приєднався. І сьогодні ми продовжуємо з вами нашу мандрівку у світ вітамінів. Нагадую, що ми з вами вже пройшли, мабуть, половину нашої подорожі. У нас ще попереду, до речі, багатенько й залишилось, не думайте, що їх так мало. І сьогодні у нас я хотіла б вам розповісти про вітамін, який, власне кажучи, ну, не дуже розповсюджений у, я б сказала, у пересічному колі наших громадян. Я не знаю чому, я б не сказала, що він якийсь неважливий або його відкрили вчора, ну, мабуть, якісь свої причини є в цьому. І от для того, щоб трошки вас все-таки, щоб ви були більш обізнаними, сьогоднішній наш герой – це вітамін К. Вітамін К, зразу хочу сказати, це жиророзчинний вітамін. Ми всі з вами знаємо жиророзчинні вітаміни А, Е, Д, прям ці всі знають їх, вони прям на слуху у всіх. Але виявляється, що групу жиророзчинних вітамінів доповнює ще й вітамін К. І я вам хочу сказати, що вітамін К, на відміну, трошки він все-таки відрізняється від інших жиророзчинних вітамінів. Чим? Нагадаю, що вітаміни, які водорозчинні, вони взагалі у нас не накопичуються. Оце ви сьогодні полуничку з'їли, отримали якусь певну кількість вітамінів, сходили, попісали, і завтра вже цих вітамінів у вас немає. Водорозчинні вітаміни не накопичуються. Жиророзчинні мають таку властивість, вони трішки можуть залишатися у нашому організмі. Але от самий нестійкий вітамін із жиророзчинних – це якраз вітамін К. Тобто він, на відміну від вітамінів А, Е, Д, він дуже, як то кажуть, нетривалий час знаходиться в нашому організмі. Тому необхідно слідкувати за тим, щоб певна кількість, норма вітаміну цього потрапляла в ваш організм. Хочу вам сказати, що найбільш, ну, мабуть, знаєте, чому вітамін К не такий розповсюджений? Тому що його функція, вона, мабуть, не всім зрозуміла, важливість цієї функції не всім зрозуміла. Так от, найбільш відома функція вітаміна К – це регуляція згортання крові. Регуляція згортання крові. І важливість цього вітаміну, мабуть, знають ті люди, які самі страждають на страшне захворювання, яке називається гемофілія, або ж оточуючі люди, близькі родичі, у яких, ну, люди, які хворіють на це захворювання.
Ось, взагалі, цей вітамін, із-за того, що він виконує таку важливу функцію, його й називають вітамін згортання. В нього прям є отака друга назва – вітамін згортання. До речі, чому його назвали вітамін К? Не із-за того, що його, наприклад, ну, відкрили, да, там першим А, Б, С і так далі, по ступені відкриття. Ні. Справа в тому, що від німецького слова коагуляція. Та? А коагуляція – це, в принципі, є звертання крові. Тобто він прямо названий вітамін К, слово коагуляція. Тобто, якщо ви для себе ось цю, скажімо, ну, приймете, ну, таку паралель, можливо, ви будете пам'ятати його основну функцію. Так от, перша функція, як я вже сказала, це згортання крові. Що значить згортання крові? Два слова вам скажу. Ви всі знаєте, що наша кров, вона складається із плазми, да, і формених елементів. Формені елементи – це еритроцити, вони саме мають гемоглобін, переносять кисень, це лейкоцити, які виконують імунну функцію і захищають наш організм від чужорідних якихось бактерій. І третя група – це тромбоцити. Тромбоцити – це якраз ті клітини крові, які дають змогу їй згортатися. Тобто, навіщо нам це потрібно? Ви, наприклад, порізали пальчик, порізали руку. Дітки маленькі, поки ростуть, поки навчаються ходити, вони дуже часто падають, вони дуже часто збивають собі лікті, колінки, там б'ються у них якісь. І що ми спостерігаємо, коли нормальне згортання крові, коли в нормі вітамін К в крові, то <clears throat> ось зупиняється кров нормально, да, швидко. Обробили ранку, там потримали трошки ваткою або бинтиком, і все, у нас утворився на цьому місці тромб, оцей згусточок утворення, це кров'яний згусточок тромб, і він, в принципі, і чому називається тромб? Тому що він утворюється за допомогою спеціальних клітин крові, які називаються тромбоцити. І саме завдяки цій властивості взагалі і відбулося відкриття цього мікронутрієнта, відкрили його рівно, практично рівно 100 років назад, в 1923 році. Це відкрив датський вчений. Він проводив досліди за курчатами, в нього були такі свої піддослідні. Ось, і справа в тому, що яким чином взагалі проводились ці досліди. Він брав курчат і годував їх їжею, яка мала дуже мало холестеролу. Ну, там певна така речовина, яка дуже необхідна для курчат. І через декілька тижнів такого харчування привели до того, що в тканинах курчат відбувалися крововиливи.
Крововиливи. І під час досліду була, як то кажуть, виявлена речовина, яка впливала на згортання крові у м'язах цих курчат. Таким чином був виявлений і відкритий, вірніше, вітамін К. Друга важлива функція вітаміна К, ось тут прям всі, я думаю, зараз на мене поглянуть, тому що ми дуже багато говоримо про це, але вітамін К ми тут не згадуємо. Але якщо ви навіть відкриєте підручник анатомії і подивитеся на, ну, коли там іде розмова про цю речовину, там також буде згадка про вітамін К. Так от, друга важлива функція вітаміна К – це участь в мінералізації кісткової тканини. А якщо простими словами, це фіксація кальція на кістках. Тобто ми з вами знаємо, що нам необхідний кальцій для того, щоб були міцні кістки. Але мало хто знає, що для того, щоб кальцій закріпився на наших кістках, необхідний вітамін К. Друзі, саме тому ми постійно говоримо вам про збалансоване харчування. Да? Збалансоване, тому що ми дуже багато не знаємо. І нам здається, ми оце вириваємо якісь, скажімо, знання, окремі факти, починаємо щось окремо там пропивати. Да, я пропила магній, там, щоб заспокоїтись, я пропила кальцій, я пропила, там, не знаю, вітаміни групи Б. Але ось такі нюанси, да, коли від кальцій п'ємо, якщо немає вітаміну К, ну, тоді говорять: ой, а що ж таке, я пропила кальцій, в мене нічого не змінилося. То тому що не було вітаміну К, який би зміг закріпити цей кальцій на кістках. І тоді в нас, якщо немає оцей збій іде, якщо не збалансоване харчування, то в нас просто кальцій або виводиться з нашого організму, або десь дійсно залишається у вигляді неприємних якихось камінців, а так далі. І дуже багато людей, до речі, ось це й говорять: ой, я пила, в мене там ось цього утворилися камені в нирках і так далі. Та тому що не було оцього балансу, розумієте, не було балансу. І <clears throat> я так хочу сказати вам, ну, тобто вітамін К забезпечує, дивіться, послухайте уважно, цю прям фразу можете записати, забезпечує синтез білка кісткової тканини, на якому кристалізується кальцій. І таким чином приймає участь у формуванні і відновленні кісток. Ви розумієте, що у нас Для того, щоб наші кістки були якісними, да, у нас є два варіанти. Нам необхідно вживати органічні речовини. Органічні речовини дають нашим кісткам гнучкість і еластичність. Органічні речовини дають гнучкість і еластичність. А органічні речовини – це що? Це білок. Білок, да? А неорганічні речовини, кальцій, фосфор, вітамін К, дають твердість і міцність. І нам необхідно, щоб кістки були не тільки тверді і міцні, а ще й гнучкі і еластичні. Тому що якщо вони будуть просто тверді, але не будуть гнучкі, то так само можливий перелом. Ну, тобто ці дві якості повинні бути збережені. І оця збереженість в наших кістках дає, ну, тобто це можливо тільки тоді, коли у вас достатня кількість білка, достатня кількість колагена, кальцій, фосфор, вітамін К. Оце баланс вашої міцної опорно-рухової системи. Оці варіанти. І далі також хочу сказати, що вітамін К, він покращує міцність стінок судин, і тому ризик кровотеч при травмах знижується. Тобто тут у нас ще одна функція вітаміну К, да, от з одного боку це участь в утворенні тромбоцитів, да, а друге це міцність стінок судин, і вони не лопаються, вони не пошкоджуються. А якщо вони у нас не пошкоджуються, то відповідно ми уникаємо оцих кровотеч. Особливо це небезпечно, коли кровотечі внутрішні, коли ми це не бачимо. Внутрішня кровотеча – це взагалі, якщо її вчасно не виявити, там буквально там протягом 10 хвилин, все, людина помирає, на жаль. На жаль, це летальний, як то кажуть, ісход російської мови. Далі, вітамін К, наступна його функція, покращує рухову діяльність шлунково-кишкового тракту. Оця наша перистальтика, друзі, і не тільки перистальтика кишечника, нам перистальтика, в принципі, у нас рухомий весь шлунково-кишковий тракт, абсолютно весь. Ну, хіба що там стравохід більш-менш він закріплений, просто в ньому немає де рухатися. Шлунок рухомий, рухомий, він же може розтягуватися, правильно? Ми переїли, шлунок розтягнувся, раз, він у нас зменшився в об'ємах. Шлунок рухомий, <clears throat> повністю весь кишечник починається з 12-палої кишки, закінчуючи анальним отвором, це все рухоме, це все перистальтика. Так от вітамін К також покращує рухову діяльність шлунково-кишкового тракту і рухів м'язів.
Далі, запобігає утворенню каменів у нирках. А ось тут його оця властивість пов'язана якраз з тим моментом, що я говорила вам про кальцій. Оскільки він дає змогу засвоюватись кальцію там, де треба, от кальцій засвоюється на кістках, а не відкладається у нирках. І от, відповідно, такий зв'язок. Тобто нирки таким чином не відкладають камені. Далі, приймає участь у синтезі ліпідів. Що таке ліпіди? Це наші жири. Що таке синтез? Це утворення. Тобто вітамін К дає змогу утворюватися певним ліпідам. А у нас ліпіди – це не значить, що там якісь жири, да, які ми можемо отримати з їжею. Я не говорю зараз про вершкове масло або там оливкову олію. Це ті ліпіди, які приймають участь, наприклад, у побудові клітинних мембран. А клітинні мембрани – це взагалі ворота нашої клітини. І вони, як то кажуть, <clears throat> дають можливість речовинам, які потрібні клітині, зайти в неї, а ті, які не потрібні, клітина не пускає. І ось оце ці ліпідні молекули якраз і являються охоронцями наших клітин від шкідливих якихось бактерій або відпрацьованих матеріалів. До речі, дуже ще я б хотіла наголосити на тому, що ось ці ліпіди, вони дуже важливі на мембранах саме нервових клітин і оболонках нервових волокон. Ви пам'ятаєте, я про це постійно говорю, тому що якщо у вас нормально є, скажімо, передача нервових імпульсів, то у вас, відповідно, нормально працює весь організм, тому що нервова система – це головний центр керування процесами в вашому організмі. Далі, також вітамін К дуже допомагає нашій підшлунковій залозі, тому що він сприяє збільшення утворення інсуліну, тобто допомагає нашій підшлунковій залозі синтезувати нормальну кількість інсуліна. А ми пам'ятаємо, що інсулін у нас знижує рівень цукру в крові, таким чином у нас оцей баланс також враховується. Далі, вітамін К також являється таким як антиоксидантом, тому що він захищає клітини від окисної дії. Кому в першу чергу необхідний вітамін К? Значить, перше, оскільки вітамін К відіграє важливу роль у згортанні крові, його часто призначають під час вагітності для того, щоб профілактувати маткові кровотечі. Дуже часто буває таке, і для того, щоб була профілактика оцих маткових кровотеч, призначають вітамін К. Взагалі, ті, в кого жінки, у них дуже оці, знаєте, забула обільна як українською мовою, менструації, коли такі дуже обільні, то от для них також дуже важливий вітамін К, тому що дуже велика кількість крововтрати – це ненормально під час менструації. Дуже часто, ну, жінки просто думають, що це ось у них така фізіологія. Це не фізіологія, це відхилення від норми, і з цим необхідно працювати, тому що втрачається дуже велика кількість крові, і вона за період між менструаціями просто не встигає організм поповнити. І через деякий час просто можна діагностувати анемію. А якщо у нас мало, ну, йде нестача гемоглобіну, лейкоцитів, тромбоцитів, то це просто за собою веде низку хронічних захворювань, які взагалі не пов'язані навіть із серцево-судинною системою. У людей, тобто перше, це люди, у яких є ось такі жінки, вагітні жінки. Далі, наступна група людей, яким необхідно в першу чергу вітамін К. У людей з цукровим діабетом. Вітамін К повинен бути в раціоні, тому що я вже сказала вам, да, наголошую, що він здатний підвищувати резистентність до інсуліну. Далі, завдяки протизапальній дії вітамін К запобігає розвитку ревматоїдного артриту, покращує стан суглобів. Тому у людей, у яких проблеми із кістковою тканиною, із хрящовою тканиною, із суглобами, ці артрити, артрози, ревматоїдні якісь оці стани, і взагалі тим, в кого 50+, тому що відбувається просто зношення, да, відбувається зношення суглобів, а ми з вами, як то кажуть, в Гербалайф з народження прийшло в нас тут дуже мало людей, тут якби можемо, мабуть, один Тимофій Дамаєв у нас щасливий, хто з народження, всі інші прийшли вже проживши певний період, і тому вже багато яких проблем ми накопичили. Далі, вітамін К допомагає підтримувати стан судин і серця, тому що він, як я вже сказала, запобігає відкладенню кальцію на стінках судин і атеросклеротичних бляшках. Оця його функція наскільки всебічна, ви бачите, навіть над цим він працює, навіть над тим, щоб у нас були чисті судини. І тим самим ми можемо зрозуміти, що завдяки цьому знижується ризик виникнення таких захворювань, складних, важких і, на жаль, інколи, як то кажуть, уже, які призводять до смертельних наслідків, інсульти і інфаркти.
Ну, я вже сказала, що для жінок в період менопаузи дуже важливий вітамін К, тому що він затримує розвиток остеопорозу. До речі, хочу сказати, що також були проведені наукові дослідження, і одне з наукових досліджень виявило, що люди віком 70+, які стежать за вмістом вітаміну К в крові, мали найкращу епізодичну пам'ять. Ну, тобто ту пам'ять не коли, не що було 50 років назад, а де вчора окуляри поклала. Оця пам'ять мається на увазі, та, яка, на жаль, на яку страждають дуже багато людей такого віку. Вітамін К також позитивно впливає на еластичність і пружність шкіри, уповільнює появу зморшок. Знову ж таки, це пов'язано із тим, що у нас дуже гарний кровообіг із-за цього. Також вітамін К приймає участь в окисно-відновних обмінних процесах і тому покращує клітинне дихання. Ну, а клітинне дихання, знову ж повертаюсь, це молодость і здоров'я нашої шкіри. До речі, такий у нас був з вами етап в нашому житті, пам'ятаєте, мабуть, уже хтось і забув, коронавірус, да, із-за якого нас всіх закрили. Так от, в той час було десь в 2020 році, в 2020 році було проведено дослідження, британські вчені з'ясували зв'язок між дефіцитом вітаміну К і розвитку важких форм коронавірусу. Про що це говорить? Про імунітет. Да? Тобто, якщо немає вітаміну К, тобто у людей, у яких достатньо вітамін К, у них був і сильніший, відповідно, імунітет. І <clears throat> хочу сказати, нагадати вам ще раз, що вітамін К належить до жиророзчинних вітамінів, але порівняно з іншими в крові він залишається небагато. Добова норма вітаміну К десь 90 мікрограм у жінок, 120 мікрограм у чоловіків. І, власне кажучи, знову ж таки, якщо у вас А, збалансоване харчування і Б, здоровий абсолютно шлунково-кишковий тракт, при дотриманні цих двох умов, то, в принципі, ви можете, як то кажуть, отримувати вітамін К із продуктів харчування. Із продуктів харчування. Тому що він, ну, власне кажучи, знаходиться у багатьох продуктах. Але ж, розумієте як, це при умові, якщо у нас збалансоване харчування, тому що Рекордсменами по кількості вітаміну К з'являються зелені листкові овочі. Це шпинат, брокколі, там різні спаржа, брюссельська капуста, авокадо. Ну, тобто, оте все, ну, що я принаймні, я не знаю, як ви, можливо, тут хтось до Herbalife це все вживав, я цих овочів на постійній основі не вживала, ну, чесно вам скажу. Хоча я, в принципі, розуміла. Ні, ну, був там якийсь кропчик, петрушечка, десь там це все, але щоб це було на постійній основі, як, скажімо, збалансоване харчування, такого не було. Ось, ну, і хочу вам сказати, що ківі мають, рослинні олії мають вітамін К, оливкова олія, знову ж таки, пам'ятаємо, але дуже, він, в принципі, вітамін К, він до нагрівання більш-менш стійкий, але він дуже руйнується на світлі сонячному. Тому, якщо у вас є оливкова олія, її зберігати треба у темній посудині і щоб вона не стояла на світлі, обов'язково якомусь темному, тому що це постояло декілька днів і все, у вас 50% вітаміну К зруйнувалося. Тому слідкуйте, будь ласка, за цим. І хочу вам сказати, що дуже велика кількість вітаміну К знаходиться у соєвих бобах. І тут я прям па-ба-ба-бам переходжу до наших продуктів, <laughs> да, тому що ми розуміємо, що наші коктейлі, вони на основі рослинного ізоляту соєвого білка. І ми розуміємо, що ну, просто, от, знаєте, як соєві боби кожного дня, ну, точно ми їсти не будемо. Ну, можливо, хтось такий є, хто може там кожного дня їсти сою. Я так точно їм, я краще буду пити коктейль. Але що я вам хочу сказати, друзі? Вітамін К, до речі, в нашому коктейлі, який диня, тут його немає. Знову ж таки, наша компанія, наш науково-дослідницький центр, він дуже, ну, не стоїть, як то кажуть, на місці. Отам зробили формулу в 80-му році, да, і все. Дуже динамічно, дуже в ногу з часом, виходячи із потреб уже населення, яке має дефіцити от зараз, то диня в цьому, так що хто полюбляє диню, тільки одну диню, передивіться, будь ласка, свої смакові пристрастя. Тому що тут, на жаль, вітаміну К в коктейлі диня нема. Зате в мене гарна новина. В усі нові смаки, які у нас з'явилися, кава лате, ніжний шоколадний смак, що в нас тут, ванільний крем, смак хрусткого печива. Ці всі наші коктейлі вже збагачені вітаміном К. Вітаміном К. Тому, друзі, в свій раціон їх обов'язково включайте. Відповідно, є вітамін К в мультивітамінному комплексі, як в жіночому, так і в чоловічому. І, друзі, гарна новина, гарна новина. Наші нові батончики також містять вітамін К. Уявіть собі, солоденьке, смачненьке і ще й збагачене вітаміном К. Тому всім бажаю гарного здоров'я. Ви тепер знаєте ще про такий гарний і корисний вітамін. Вимикаємо запис.